Привіт, любі друзі! Ну що, одразу до справ. Ви, напевно, багато чули. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріше за все, воно не перше з тих, які ви дивитесь на цю тему, що нас чекає в наступному році, чим чреват 2025 рік. Я зайду, скоріше за все, зовсім з іншої дзвонарні, колокольні. Ви, скоріше за все, бачили, буде вірус, будуть катаклізми, будуть то сьо. Питання буде, буде. Свята річ, звичайно, буде. Чому? Тому що так треба, тому що ми живемо не на каменюці, яка там, наприклад, без життя, хоча і камені з життям, але ми живемо в живій системі, яка розвивається, яка проходить свої фази, і якщо ви ці фази не розумієте, не усвідомлюєте, а ми їх не усвідомлюємо повною мірою, то це не означає, що вони не відбуваються. Це, знаєте, уявіть, що ви з луни впали, і у вас, наприклад, клімат як в Україні. Літо, там жарко, осінь холодає, зима, о Боже, що це робиться? Це просто робляться цикли року. І все, нічого не робиться. Або протягом дня. Чому темніє? Чому темніє? Тому що ніч настає. І далі буде ранок. Не факт, що ти цей ранок побачиш, але ранок буде. <laughs> Дуже оптимістичне відео, я знаю. Знаєте, це зустріч з реальністю. Так само і тут. Наша планета, людство проходять свої фази. Якщо ви людина, яка живе свої там певні, вам 20, 30, 50 років, і ви цього не помічаєте, то це не означає, що цих фаз немає. Тому катаклізми, епідемії, конфлікти – це обов'язкова частина розвитку людства, розвитку планети і будь-якої, в принципі, системи. І насправді вас цікавить в цьому не це. Вас цікавить не те, що буде, вас цікавить, як це вплине на вас і що вам всьому цьому робити, тому що всі хочуть жити і ніхто не хоче склеїти ласти як людина. І ось про це я хочу це відео зробити. Суть в тому, щоб не відбувалось. Дивіться, я ніби з рослинкою на голові. Щоб не відбувалось, від вас буде залежати дуже багато, особисто для вас і для вашого найближчого оточення. Зараз ми з шаленою швидкістю маємо реагувати і змінюватись. І змінюватись як зовнішньо, так і внутрішньо. Бути відкритими до нового. І що найголовніше, вміти відчувати серцем. Що таке вміти відчувати серцем? Це не коли ви працюєте як комп'ютер, який все проаналізував. Цей комп'ютер, він і так з вами. Комп'ютер з нами завжди, наш внутрішній, аналітичний. Чому? Тому що в нас є гормональна, нервові системи, у нас стоять системи захисту, щоб вижити. Ми відчуваємо тривогу, страх, щоб відійти звідкись, куди впаде цеглина, наприклад.
І це нормально, воно завжди буде з вами, ви цього не втратите. Більшість логіків, людей з таким логічним мисленням, вони, а як же, як же, та не бійтесь, нічого ви не втратите, ви ж жива людина. А от якщо ви почнете розвивати відчуття серцем і робити відповідно того, що вам каже серце, ви дуже сильно виграєте. Чому? Тому що частота вібрації, частота Шумана, назвіть це по-своєму, планети, дійсно підвищується, правила гри змінюються, правила гри потоншуються. Тобто, якщо раніше, навіть подивіться це на прикладі інформаційних швидкостей. Раніше, щоб до тебе прийшли за, наприклад, твоєю послугою, потрібно було, ну, наприклад, розмістити її в газеті, або розклеїти її на дошках оголошень, написати в журналі, розповісти друзям. Зараз ви можете зробити свій сайт, який побачить велика кількість людей, ви можете записати відео в YouTube і розповісти про це, або вести соцмережі, де ви одразу великій кількості людей в світ розповідаєте це. І там, де раніше до вас би прийшла одна людина, тут до вас може прийти 10, і ви вже будете думати, як же що робити з цим. Тобто швидкості інші, правила інші, методи інші. І це ще буде розвиватися. Розвиватись як? Ось тут. Скажімо так, ті люди, які будуть зависати в минулому, які будуть страждати, а як же, а от же було, а от коли закінчиться війна, тим людям буде дуже важко. Їм буде дуже важко. Чому? Тому що це такий, знаєте, процес закривання насправді себе, це процес заходу в жертву, це процес такого, ну, я застряг, зараз не можна застрягати. Ось цей момент зараз не можна застрягати. Знаєте, в мене одразу хочеться мені сказати про одну таку похибку, нюанс, про відчування серцем. Серце може вам підказати те, чого ви від нього взагалі не очікуєте. Серце ваше вище я. І саме тому ми цього, буває, боїмося, тому що це неочікувано. І нюанс такий, що часто люди за своє серце приймають свої програми. Тобто вами керують програми, а ви ці емоції зчитуєте як відчуття, почуття. А емоції – це не почуття. І часто на нові ситуації у вас спрацьовує проекція просто вашого минулого досвіду. І ви насправді не відчуваєте серцем. Тому досить важливим, я би так сказала, ну, критичним, якщо у вас не налаштована якась певна внутрішня особиста практика, духовна, робота з головою, з несвідомим, то це знайти собі когось, піти до психолога дуже хорошого, який підходить саме вам, або психотерапевта, або духовного провідника. Це, знову ж таки, що дуже важливо, це має бути вибір більше серцем, ніж логікою. Для чого? Щоб ця людина допомагала вам ось ці свої проекції знищувати, щоб вона допомагала вам проходити далі. Дуже важливо, щоб ця людина була далі, ніж ви наразі в своєму там рівні розвитку, або щоб вона могла ваш об'єм об'ять. Тому що якщо ви прийдете до людини, наприклад, ви потужний і розвинутий, а людина менша, то ви навпаки звузитесь. Теж є такий нюанс. Але знову ж таки, коли ви обираєте серцем, це ось ці відчуття, які ви не можете пояснити, але вас дуже тягне. Тягне не по нижчих чакрах, не на пристрастях, вас тягне десь всередині. І ви маєте собі пояснювати, чому ви не підете туди. От якщо ви маєте це пояснювати, то, скоріше за все, це воно, це ваше. Так от, зараз буде дуже важливою робота зі своїм внутрішнім світом, з головою, з програмами і з чистим сприйняттям інформації, тобто чистим зчитуванням того, що вам каже ваша інтуїція. І якщо ви вже на шляху цього, ви вже дуже сильно спираєтесь на інтуїцію, ви знаєте, як її відчувати, зчитувати, це просто невимовно величезний плюс буде для вас у цьому році. Величезний, ви навіть не уявляєте, який. Якщо ви підлягаєте це іронії, критиці, вам реально буде важко. Чому? Тому що вам потрібно буде пройти в серце, і знаєте, це як масаж. Чим більш забитий м'яз, тим сильніше, довше треба його масажувати через біль, наприклад. Так і тут. Що можна робити? Окрім того, що можна піти до спеціалістів, які вас до цього приведуть, можна медитувати, можна обмежити свій інформаційний простір. От що дуже добре завжди працює, <clears throat> відписатись від всього, що не є конструктивним. Відписатись від усього, що не підвищує, не покращує ваш стан або не несе безпосередню користь. Подивитись, що зайвого є в вашому житті, прибратись вдома, передивитись речі, тобто прибрати шуми. Шуми візуальні, звукові, інтелектуальні, коли ми багато-багато вивчаємо, але, чесно кажучи, не зрозуміло для чого, щоб бути просто розумними, і ми в цьому нічого не відчуваємо. Прибрати шуми інформаційні, тобто всі види шумів, коли вам чогось забагато насправді, менше або перестати там продивлятись короткі відео, читати довгі книги і тільки важливі для вас, які несуть з собою найменш викривлену інформацію.
Все це буде вам покращувати зв'язок з вищим я. І все це, як ви бачите, досить безкоштовні методи, ще й до того, вони вам, скоріше за все, почнуть економити ваші фінанси. Чому? Тому що ви побачите, наприклад, часто кажуть, здорове харчування дороге, але насправді воно дешевше. Чому? Коли людина на здоровому харчуванні, вона не купляє багато всього того, що їсть людина на такому неперебірливому харчуванні. Вона не купляє ковбаси, вона не купляє солодкі, вона не купляє багато видів м'яса і молочних продуктів. Коротше, вона багато чого не купляє, і життя навпаки стає дешевшим. Вона вже не може зайти в одне, друге, третє кафе, тому що там, наприклад, немає того, що підходить їй. І це стає вигідніше і більш ви вибираєте щось одне, але воно для вас більш цінне. Так само в оточенні, знаєте, є люди, які, з чим би поєднати, вони спілкуються з багатьма-багатьма, а, наприклад, ходять на побачення з купою людей і по факту розтрачають свою увагу на безліч зв'язків, які їх тільки забруднюють. Я не маю на увазі енергетично, сексуально. Взагалі, це злив енергії. Кожна наша дія, вона направляє нашу енергію. І краще мати в своєму оточенні там декілька близьких людей, там одного друга, там двох друзів, але з якими контакт на рівні душі і серця. Мати там чоловіка, дружину, партнера, ну, коротше, хлопець, дівчина, з яким контакт на рівні серця, на рівні душі. Тобто ця гігієна – це ще й про що? Це про повагу до себе. Їсти вибірково – це повага до себе. Спілкуватись вибірково – це повага до себе. І все інше – це теж повага до себе. Насправді то в нас людей перекривлено. Нам здається, коли в нас чогось багато, тоді ми круті, тоді ми класні. Насправді ні. У вас може збільшуватись поступово і кількість теж, кількість речей, кількість фінансів, кількість підписників, тобто людей. Але коли ви йдете через ось це серце, через якість, то кожне ось таке розширення, те, що у вас з'являтиметься і ставатиме більше, воно буде вас наповнювати, а не витягувати енергію. Знаєте, ось ця асоціація, у всіх є асоціація в вигляді, наприклад, таких плюшкінів або бомжів, які стягують багато-багато всього до себе. Вони від цього багатшими не стають ні внутрішньо, ні зовнішньо. Це просто забруднення простору. І насправді всередині кожного з нас Живе ось такий бомжичок, який любить потягати те, що там от прям все-все. Що цей бомжичок може робити? Він може скупляти всі підряд курси. Або він може скупляти навіть ось такі ніби корисні речі, всі підряд книги. Він навіть може скупляти купу, от зайшов в магазин або на ринок і купив безліч салату, листя салату. Корисне ж, корисне, але навіщо тобі стільки, ти ж це не з'їш, воно згниє і ти це викинеш. Співрозмірність. Тому цей рік буде про таку вибірковість, про чистоту внутрішнього стану, про роботу з собою, зі своїм внутрішнім простором. І ви помітите, що те, що стається з іншими, не стається з вами. Наприклад, неприємне. І навпаки, з вами ставатимуться ті приємні речі, події, які нібито не відповідають тому часу і загальним подіям, в яких ви живете. Що я від себе можу дати? Одразу попереджаю, це безкоштовне. Я подумала, наприкінець цього року, воно вже прямо піджимає, буквально, я не пам'ятаю, сьогодні 20 чи 22, лишилось дуже мало. І я вирішила зробити такий, не знаю, подарунок, вклад. Для мене це вперше саме така дія. Я хочу зробити таку групку тиждень медитації. Не лякайтесь, це не будуть цілодобові або годинні медитації, це 15 хвилин на день, там плюс-мінус декілька хвилин виходить, для самого себе. Це буде безкоштовно. До цього може приєднатись будь-хто. Для чого? Щоб себе відчути, як це, коли я приділяю час собі, коли я приділяю увагу своєму внутрішній чистоті і наповненню внутрішнього світу. Я це зроблю, я вже все придумала, як це буде найбільш зручно і найменш енергозатратно для кожного з нас. Це буде закритий Telegram-канал, і там будуть кожного дня рівно дві речі. Не буде спілкування, чату, ніякого засмічення інформацією. Там буде ранкова карта дня, вам підказка на день, на що сьогодні звернути увагу, тобто концентрація і одна медитація на день. Якщо у вас зовсім немає часу, її можна робити просто на ніч. Ви лягли спати, ви увімкнули вуха, вставили навушники, і 15 хвилин ви можете засинати під неї. І подивитись, як за цей тиждень, якщо ви не будете, знаєте, так, мені треба записати, зробити, нічого про це не думайте. Просто оберете, слухаєте медитацію і читаєте вранці карту дня. Можете не читати, якщо не захочете. Подивитись, що буде з вашим розумом. Ви вже за тиждень такої дрібної дії побачите, що ви дізнались про себе багато нового від самого себе під час процесу, і ви Скоріше за все, захочете далі продовжити. Продовжити самостійно, продовжити слухати якісь медитації в Ютубі, захочете там прийти до мене в клуб архітекторів. Але навіть якщо ви просто будете щоденно 5 хвилин сидіти тотально в тиші, закривши очі сам з собою, це вже зробить величезний вклад. Я вас запрошую на цей тиждень медитацій. Єдине, як в нього можна потрапити. Під цим відео є мої посилання і є посилання в Instagram. В Instagram не потрібно мені нічого писати ні в коментарях, ні в особисті повідомлення. В Instagram у мене прохання, ви просто відмічаєте цей марафон по медитаціях, я зроблю про нього сторіс і пост. І я по ваших відмітках бачу, що вам потрібно надіслати посилання на цей Telegram-канал. Я його вам надсилаю, ви приєднуєтесь і тиждень проводите з увагою до себе. І цей тиждень може допомогти вам увійти в наступний рік більш усвідомлено, менш злякано, менш втомлено, з більшою концентрацією на тому, хто я, що я відчуваю, яка сила всередині мене і взагалі чого я хочу в цьому житті. Так що я вас щиро запрошую. Це те, що може зробити кожна людина без фінансових вкладів. Вже знаєте, отут ви побачите свою жертву. Ну, і ось все це, що буде потім після ну, це буде вона. Приєднуйтесь, посилання внизу. Просто відмічаєте мене, мій аккаунт у себе в сторіс, кажете, що просто кажете, що ви йдете на медитацію до мене або ще щось пишете. Чому ще? Тому що чим більше людей це спробують, тим більше людей яснішими зроблять цей світ. Чим більше людей щасливі, тим ми всі більше щасливі. Так працює загальне поле. Тому ваші друзі, знайомі можуть теж це побачити і теж це приєднатись, власне, до нас. Так само відмітивши, всім все відправлю. Всіх обіймаю. Я бажаю вам щасливого, спокійного, безпечного переходу в наступний рік. Нехай ваші бажання, мрії тільки найщиріші, здійснюються найбільш гармонійним чином. Всіх обіймаю.